Видавала фіктивні довідки для уникнення від служби військовозобов'язаними. Лікарці приватного медзакладу у Полтаві повідомили про підозру. Нагадаємо, йдеться про схему, організовану керівницею юридичної компанії восени минулоріч. Фігуранти підшуковували серед військових осіб, які хотіли ухилитися від служби чи перевестися у тилові бригади, не маючи на те законних прав. Медики виписували клієнтам неіснуючі діагнози важких хвороб, які ставали підставою для визнання їх непридатними для військової служби у бойових бригадах. Це надавало воїнам можливість перевестися у тилові підрозділи або списатися з військової служби. Про це повідомила речниця Служби безпеки України Полтавщини Інна Усова.
Наразі лікарці приватного медзакладу повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Пособництво у прийнятті пропозиції, обіцянки або отриманні неправомірної вигоди службовою особою. Їй загрожує до шести років позбавлення волі. Восени підозру у вчиненні такого ж злочину отримала організаторка схеми, керівниця юридичної компанії. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.